Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача.
Тож сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, прощаючись із Владиславом, хочеться сказати вам слова подяки, що ви прийшли сюди, щоб помолитися за його душу, щоб віддати шану йому, цьому чоловікові, який віддав саме дороге у нього було, це своє життя. Віддав це ж своє життя за кожного із вас. Тож і пам'ятайте його, і при нагоді завжди за нього моліться. І хай Господь Бог оселить його душу за вашими молитвами в святих своїх небесних оселях і дарує йому вічне блаженне життя. Слава Україні!
Знову страшна звістка прийшла до нас. Звістка, яка сколихнула все місто. Загинув кращий житель нашої громади і один з найкращих громадян України. Влад завжди був такою людиною. Перший йшов на захист, ставав на передовій і захищав всіх нас. Розуміючи, що які ризики його чекають там. Але йшов. Йшов заради рідних, близьких, за всіх нас. Стало саме страшне. Він віддав своє життя, але віддав не даремно. Захищаючи своїх рідних, близьких, захищаючи нас, наше життя, наших дітей і онуків. Мабуть, це саме великий подвиг в житті. І захищаючи тих побратимів, які стояли з ним пліч-опліч, зберігаючи їм життя. Ми це повинні пам'ятати вічно. І впевнений в тому, що раді його пам'яті ми виграємо цю кляту війну і всі разом Україну зробимо кращою європейською державою, де будуть жити і процвітати наші діти і внуки, і де прекрасне буде майбутнє нашої держави. Влад за це віддав життя. Ми це повинні пам'ятати. Слава Україні!
Велика біда постукала у ворота нашої громади. Велике горе стало на поріг родини Стоянових. Загинув син, загинув брат, загинув батько, гарних дітей. Я належу до покоління, яке народилося після Другої світової війни. І тут багато хто на площі, такі, як і я. Ми були впевнені в тому, і нам про це говорили, що війни більше не буде. Народжували дітей, виховували онуків і вірили в те, що війни не буде. А поруч сусід вже почав готуватися до нашого знищення. У ньому вже проростали паростки фашизму, з яким боролися наші батьки, наші діди, наша рідня. І настав час, коли оцей російський фашизм почав втілюватися в життя. У 2014 році моя сім'я познайомилася з родиною Стоянових у 2014 році. Вони були дуже потужними спочатку волонтерами і ними залишилися до сьогоднішнього дня. Але основне, вони стали на захист України, взяли в руки зброю. Це така наша нація, коли нам потрібно вирощувати хліб, ми вирощуємо, ми вміємо це робити. Але коли приходить ворог на нашу територію, ми беремо в руки зброю і йдемо захищати своїх дітей, своїх рідних і близьких, свою батьківщину. Це зробила родина Стоянових. І Влад, і батько його, і брат. Вони пройшли АТО, учасник війни, учасник бойових дій, мав великий досвід. І всю свою службу вони займалися волонтерством, допомагали Збройним силам України. І після 24-го вони пішли воювати, пішли на фронт захищати Україну. І, на жаль, Влад загинув. І це на совісті тої держави, тих московитів, які напали на нашу Україну. І велика дяка, наша громадянська дяка, велика дяка батькам, які народили І виховали героя. Він є героєм. Він не побоявся, він знав, що таке війна, і що він може загинути, але він пішов і захищав нас усіх, і в тому числі своїх односельців, які тут стоять сьогодні на площі. Велика шана батькам, низький їм уклін за те, що вони народили і виросли такого героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вічна пам'ять всім героям, хай пухом буде їм земля. Вони життя своє віддали, щоб мирно спала дітвора. Прийшли друзі, побратими, віддати шану в цю останню мить, а над могилкою у тебе жовто-блакитний прапор майорить. Хай сонечко всміхається тобі, і зорі в небі ярко сяють, хай рідні, друзі, побратими тебе не забувають.